Готуйтесь до підвищення податків. В Україні в цьому році військовий збір може зрости з 1,5 до 5%, а ПДВ можуть збільшити на 2-3%. За словами голови податкового комітету Верховної Ради Данила Гетманцева, цей крок є безальтернативним, адже на фінансування армії в цьому році не вистачає не менше ніж 300 мільярдів гривень. Що з цього приводу думають кияни та чи готові вони до підвищення податків? Давайте дізнаємось.
Якщо чесно, негативно.
Чому?
Ну, тому що не відповідають зарплатні в нас в Україні на підвищення податків. Потрібно підвищувати зарплатню і потім вже підвищувати податки, і це буде справедливо. Оскільки ціни на все ростуть, а зарплати ні.
Чи є альтернатива зараз підвищенню податків для того, щоб там залатати дірку у бюджеті?
Ось недавно була новина, що наша держава виділила 500 мільйонів на дослідження пінгвінів. <laughs> То, можливо, ці кошти можна було направити на залатання цих ям. Тому, якщо тут скоригувати, то й не буде цієї проблеми.
Ну, слушайте, всегда все дорожает. Хоть бы какой-то закон сделать, чтобы что-то подешевело. Может что-то подешеветь в этой жизни?
Ну, негативно, звісно.
Чому?
Ну, а нам підвищують зарплату? Не підвищують. Знижують тарифи на комунальні послуги? Не знижують.
Чи готові ви платити військовий збір 5%?
Можливо, але ж якісь інші чинники повинні компенсувати, наприклад, ну, не знаю. Нам обіцяли покращення життя колись, але воно не відбулося.
Я пенсіонер, податки не плачу. Але я за те, щоб були підвищені, щоб була чиста зарплата, щоб податки йшли в державу, і з цього і ми мали більш пенсію.
Але податки хочуть підвищити саме на Збройні Сили України.
Ні, ну це ні.
Чого?
Якщо ці податки будуть йти дійсно на закупку озброєння і на наших захисників, то це я тільки за. Але якщо вони будуть розбігатися там, де не потрібно, я проти.
Ну, в цілому, коли підвищують податки, це ж, мабуть, круто в адекватній країні, да? Коли ми знаємо, куди ці податки йдуть, куди йде військовий збір. А коли в Україні, що не новина, це зрада, розкрадання бюджету, корупція, то підвищувати податки, ну, ребята, добрий вечір.
А на ваше життя вплине підвищення податків?
Та 100% вплине це підвищення податків, бо якщо це буде підвищення податків, відповідно, товари і послуги всі зростуть в ціні, тому що кожен продавець або надавач послуг буде за рахунок підвищення ціни саме виплачувати ці податки. Так що це не зовсім ок.
Жахливо.
Чому?
Ну, але ж життя стає якимсь нестерпним, якщо підвищення податків, підвищення податків. А де тоді підвищення зарплат?
Підвищення якогось соціального рівня в країні. Я відношусь негативно.
Кажуть, немає грошей.
Ну, дивіться, на Збройні сили це все чудово, але дірки в бюджеті треба латати не за рахунок громадян, не за рахунок добробуту громадян.
Можливо, у вас є якась певна альтернатива підвищенню податків.
<laughs> Треба перестати красти, дійсно. Дійсно, тому що це, мені здається, це корупція і війна — це дві основні проблеми в нашій країні, з якими треба якось боротись. Як боротись, якщо, ну, блін, <laughs> вони там це все роблять, я не знаю, як боротись.
Ну, плюс-минус 100 гривен – это небольшая сумма.
Угу. Ну там 5% хочуть зробити військового збору, ще ПДВ на 2-3%.
Пусть делают, пусть делают.
А? Ви так легко кажете.
Так а что?
Угу.
Лучше, чем там где-то.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.